Дошкільний вік – важливий етап у становленні екологічного світогляду людини та передбачає створення передумов гуманної взаємодії з природним довкіллям. З перших років життя у малюків формується початок екологічної культури. Діти тягнуться до всього живого та яскравого, хочуть зірвати квіти, спіймати жука, погладити котика чи собачку. Завдання батьків – пояснити та на особистому прикладі показати бережне ставлення до всього живого, що оточує дитину. Весна – чудова пора. Пробуджуються первоцвіти і милують нас своєю красою та барвами фарб, ваблять ароматом. Але візьміть собі за правило і поясніть дітям, що не можна рвати квіти, бо цим сприяєте знищенню рослин, а від цього буде шкода комахам, які не поживляться солодким нектаром їхнього цвіту. Виховуйте любов до природи та інтерес до її охорони, формуйте екологічну культуру та поняття органічного життя. Поясніть малятам прості істини: не бережеш паростки – не побачиш дерева. До природи не неси шкоди. Від природи бери те, що вона дає, та й за те дякуй.